Всім привіт! Сьогодні тема нашого відео буде сіра гниль на полуниці. Я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків стикалися з цією проблемою, в кого хоч колись була малесенька латочка полунички. Зараз покажу, як воно має вигляд. Отже, дивіться. Бачите? Ну, тобто воно відрізняється. Видно ось здорова ягідка. Ось також. Ось ця, наприклад, незрозуміло, може також бути. Потіг ніби нормально, це тільки починає вона у нас червоніти. Зараз покажу вам ще один приклад. Ось, дивіться. Бачите? Тобто, чому вона з'являється? Да тому, що було три хвилі холоду. Там взагалі не зрозуміло, що буде. Але щось та й буде. А тут ось по цій ніби, ніби нормально. Це, до речі, у нас сорт Альбіон. Тільки починає червоніти.